Дівчата, у мене для вас дещо є. Давайте поговоримо про ваших чоловіків. Якщо я скажу вам, що по положенню планети Венера в натальній карті можна побачити, яка ж дівчина буде подобатися йому на підсвідомому рівні. Це рівень душі. Ваш чоловік може про це не говорити, приховувати, але в глибині душі він буде шукати саме таку. Тому я вирішила поділитися цим секретом з вами. Давайте поговоримо про те, що ж насправді шукає ваш обранець. Ви готові дізнатись секрет? Але нікому про це не кажіть, це буде наша з вами таємниця. Я розкажу вам про різне положення Венери в знаках зодіаку. Все, що тобі потрібно буде зробити, це побудувати його карту в програмі Джотіш, подивитися, де ж стоїть його Венера, і, звичайно ж, подивитися це відео до кінця. І так, погнали! Положення Венери в натальній карті чоловіка. Що ж насправді подобається твоєму обранцю? Яку жінку він шукає в своєму житті? І чому іноді ми віддаємо серце не тому, хто здатен його зберегти? І так, у ведичній астрології Венера – це не просто планета кохання, ні. Це уособлення смаку, насолоди, жіночої енергії, романтики і навіть того, як чоловік сприймає жінку як партнерку. Саме положення Венери і показує, що для нього є ось ця ось ідеальна жінка і якою буде його поведінка в стосунках. І так, скажи мені, ти коли-небудь зустрічала чоловіка, який здається тобі як ніби з іншого світу? Він такий ніжний, тонкий, мрійливий, ніби він відчуває більше, ніж говорить. Було таке? Чоловік такий, з яким ти ніби пливеш. Тоді, можливо, якщо ти зустрічала такого чоловіка, в його натальній карті Венера в рибах. І сьогодні я розкажу тобі саме про це положення. Венера в екзальтації – найкраще положення Венери. Саме в цьому знаці Венера виявляє свої найкращі якості, такі як краса, гармонія, любов, творчість і чутливість з дуже такою особливою силою та витонченістю. Венера в екзальтації в рибах відчуває себе як вдома. Її енергія стає потужною та дуже сильно привабливою. І так, хто ж такий чоловік з Венерою в рибах? Ну, такий чоловік – це мрійник, романтик, у нього особливе відчуття краси. Він шукає жінку не тілом, а серцем. Його приваблює не зовнішність, а енергетика, не логіка, а й інтуїція, не простота, а глибина.
Яка ж жінка подобається такому чоловікові? Ну, насправді він шукає щось неземне. Жінку, яка мов туман на світанку. Вона така м'яка, тиха та інтуїтивна. У ньому живе мрія про жінку натхнення, жінку-музу. Його приваблює ніжність, тонкість, таємничість. Жінка, яка не говорить прямо, а натякає, яка не біжить, а пливе. Він не шукає сексуальної агресії чи логіки. Ні, його серце відкривається тим, хто вміє говорити з ним душею. З ним варто розмовляти мовою музики, поезії та снів. Бо Венера в рибах – це чоловік, який закохується в твій погляд, в звук твого голосу, голосу, у те, як ти мовчиш. І так, як же підкорити чоловіка з Венерою в екзальтації? Ну, по-перше, це не поспішай. Цей чоловік – це водна стихія, він тече, він розтікається, він нікуди не поспішає. Якщо на нього тиснути, він зникне. Ну, по-друге, це покажи свою душу, свої рани, свою м'якість. Він з тих, хто може закохатися в твою сльозу більше, ніж в твою посмішку. Його чіпає твоя справжність і твоя вразливість. Ну, по-третє, це створи простір для мрії. Не будь надто реальною. Говори, говори з ним про сни, про інтуїцію, про знаки, про інші світи. Він шукає не стільки партнерку, скільки союзницю у внутрішньому тонкому світі. Його можна підкорити ароматами, музикою, поглядами. Він такий чутливий до всього, що поза словами. Що ж не спрацює з таким чоловіком? Ну, по-перше, це раціональність. Якщо ти пробуєш логічно йому пояснити, чому вам добре разом, він просто відключиться. Він обирає серцем, а не головою. Не тисне. Будь-який ультиматум, і він пливе геть, навіть якщо любить. По-третє, це жорсткість. Сарказм, іронія, грубість, там, домінування – це для нього як холодна вода на вогонь. Це погасить абсолютно все. По-четверте, це контроль. Він, він сам насправді не знає, що з ним відбувається. <laughs> Він не контролює своїх почуттів, тому не потрібно контролювати його. По-п'яте, це матеріалізм. Це не той чоловік, якому важливо, скільки ти заробляєш, яку ти маєш машину, чи скільки, наприклад, в тебе там лайків в інстаграмі. Ні. <laughs> Він шукає душу, а не статус. Венера в рибах – це духовний шлях любові. Це про божественну любов, це про трансцендентну любов, це любов, яка очищує, яка не потребує причин. Він може тебе любити не тому, там, що ти хтось там, так, не твій статус, а просто тому, що ти є. Це та сама Венера, яка готова жертвувати собою в ім'я кохання, але лише якщо бачить в тобі світло. Насправді є й зворотній бік цієї Венери. Цей чоловік може бути втікачем, він може розчинятися в ілюзіях, він може закохуватися в недоступних жінок. Іноді він сам не знає, чого він хоче. Він ідеалізує, а потім розчаровується. Але якщо він зустрічає ту, хто відчує, а не думає, хто вміє бути поруч, навіть мовчки, то це любов назавжди. Тож, насправді, якщо поруч з тобою чоловік з Венерою в рибах, не поспішай розгадувати його, не намагайся прив'язувати, просто будь з ним поруч, просто слухай, відчувай і дозволь собі бути справжньою, ось такою ніжною, вразливою та глибокою. Бо саме таке серце він і шукає. І якщо він тебе полюбив, це не просто кохання, це вже молитва. Дівчата, на цьому все. Ми розібрали положення Венери в знаці риби. Тому пиши в коментарях, чи впізнала свого чоловіка, свого знайомого, можливо, в когось теж Венера в рибах. Не забудь поставити лайк, якщо тема була для тебе цікавою. І підписуйся, щоб не пропустити наступні відео про Венеру в інших знаках зодіаку. Люблю, цілую!